О великий угоднику Христовий, страстотерпче і цілителю многомилостивий Пантелеймоне, змилосердися наді мною грішним, почуй мій стогін і плач, умилостив небесного верховного лікаря, Творця і цілителя душ і тіл наших, Христа Бога, як на те Його святая воля, хай дарує мені, грішному, зцілення від недуги, що мучить мене. Прийми недостойне моління моє, немає бо більшого від мене грішника, та не погидуй моїми гріховними ранами, а змасти їх єлеєм милості Твоєї і зціли мене благодаттю Господньою. Хай же здоровий душею й тілом зможу решту днів моїх провести в покаянні, волю Божу бездоганно виконуючи, і сподоблюся прийняти благий кінець життя мого. Тож, угодниче Божий, ублагай Христа Господа, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тілу моєму і душі моїй спасіння. Амінь.